Десь в період з 2001 по 2004 його мама вдало вийшла заміж за пана Костусєва. Це колишній міський голова міста Одеси. Це калірований чиновник з радянських часів, який був в тому числі головою антимонопольного комітету, депутатом Верховної Ради, чиновником в Одесі від заступника голови міськвиконкомів, райвиконкомів та всієї історії. І цей Костусєв його підтягнув в партію «Союз», головою якої він став у 2005 році. Партія «Союз», ви погугліть, це абсолютно проросійська тема. Це члени російського блоку, так званого, між Україною і Росією, в кооперації в тому числі. Ба більше того, партія «Союз» при Костусєві була членом блоку Кучми, яка висувала Кучму тоді на другий термін. Розрив капітальний просто, тому всі знають в Одесі, це я ще раз кажу, калірований чиновник, який має величезний вплив в Одесі. І коли з партією «Союз» не вийшло, то Костусєв просто перескочив в партію регіонів і став нардепом, і підтягнув Льошеньку Гончаренка під молодіжне крило партії регіонів міста Одеси, де він почав робити цю кар'єру. І коли партія регіонів все, ну очевидно, що папінька допоміг Льошеньки знайти новий політичний притулок. Тому я скажу, от хто в Одесі, хто з Одеси, напишіть нам в чат, ви ж не гірше мене знаєте, хто такий Костусєв.